Там розстрочка. Без переплат.
Знайомо? Але чи справді це безкоштовно, чи, можливо, ви платите більше, ніж у звичайному кредиті? Сьогодні ми розкажемо, як магазини і банки заробляють на вигідних розстрочках. І головне, що вибрати – кредит чи розстрочку? Ви дивитеся CrashBank. Поїхали! Що таке кредит та розстрочка? Кредит – це коли банк дає вам гроші. Ви самі вирішуєте, що і де купувати. Повертаєте частинами з відсотками. Є кілька типів споживчих кредитів. Кредитна карта. У вас є ліміт, ви ним користуєтеся і потім погашаєте. У кредиток є пільговий період, коли відсотки не нараховуються. До речі, випуск про кредитні картки вже є у нас на каналі. Цільовий кредит. Кредит, який банк видає під конкретну покупку. А також звичайний готівковий кредит, який ви витрачаєте куди завгодно, тільки платіть вчасно. Розстрочка – це коли банк платить магазину. Ви повертаєте частинами банку. Зазвичай без відсотків. Але розстрочка часто маскується під акцію та має приховані платежі, страхування, смс, комісії. Магазин може навіть завищити ціну на товар спеціально під розстрочку. Мій знайомий Олександр вирішив минулого року купити новий великий 4К телевізор. Ціна 60 тисяч гривень. У магазині акції 0% розстрочки на 12 місяців. Виглядає чудово. Всього 5 тисяч гривень на місяць і техніка вдома. Але коли прийшов перший платіж, почалися сюрпризи. До основних 5 тисяч гривень додалися ще 500 гривень за страхування, адже банк піклується, щоб в разі чого хтось погасив борг. 80 гривень смс-інформування, навіть якщо ви його відключили, 50 гривень за ведення рахунку, формальне обслуговування кредитної лінії, хоча ніякої роботи з вашими грошима там немає. Разом не 5 тисяч, а 5630 гривень. І так кожного місяця протягом року. Тобто фактично ви платите додатково понад 7,5 тисяч гривень тільки на комісіях і страховках. І все це під вивіскою 0%. Іронія в тому, що якби Олександр взяв звичайний споживчий кредит під 18% річних, він би заплатив майже на 2% менше. Ви подумаєте, що це небагато, але чим більше загальна сума, тим більше буде цей відсоток. Нульова розстрочка виявиться набагато дорожчою за звичайний кредит. Отже, пропоную порівняти кредит і розстрочку чесно по пунктах. Гнучкість. У кредиті повна свобода, витрачайте гроші куди завгодно. У розстрочку ви можете купити лише той товар, який дозволив вам магазин. Прозорість. У кредиті чітко знаєш відсотки, суму і графік. У розстрочці часто все зашито у дрібний шрифт, комісії і обов'язкові платежі. Комісії.
Залежить від банку, якщо говоримо про кредит. А у розстрочках комісії часто обов'язкові та прописуються вже в договорі. Страховка. У кредитах це за бажанням, у розстрочці вам нав'язуються автоматично. Дострокове погашення кредитів відбувається без штрафів, а от за дострокове погашення розстрочки часто доводиться сплатити комісію. І, як на мене, найголовніше щодо психологічного ефекту. В кредитах все прозоро, ви чітко бачите ваш загальний борг, в час як розстрочка лише створює ілюзію дешевизни. Фінансово кредит виглядає дорожчим, але часто вигідніший. Магазини підіймають ціни, банки приховують платежі. Покупець думає, що зекономив, насправді переплачує. Багато розстрочок містять приховані комісії та платежі, не вказані в рекламі. Та що ж обрати, щоб не бути обманутим і не витратити зайвого? Кредит з прозорими та гнучкими умовами, але які здаються дорогими. Чи розстрочка, яку можна швидко оформити прямо в магазині, часто не потрібен перший внесок, коли немає всієї суми одразу, а також вона простіша для психологічного сприйняття, адже ви нічого не переплачуєте. Якщо вже думаєте брати розстрочку, не дайте себе надурити. Завжди уточнюйте фінальну суму до сплати. Скажіть прямо, скільки я заплачу загалом. Якщо менеджер уникає відповіді або не може порахувати, це вже тривожний дзвіночок. Перевіряйте приховані платежі. Уточніть, чи є страховка, якщо є, то чи можна від неї відмовитись, чи є щомісячна комісія або плата за ведення рахунку, чи будуть платні смс-інформування. Порівняйте з кредитом вручну, відкрийте сайт банку, порахуйте, скільки ви б заплатили, взявши споживчий кредит. Часто це буде навіть вигідніше, ніж нульова розстрочка. Читайте договір і читайте все, особливо те, що дрібним шрифтом. Банки дуже люблять ховати комісії у пунктах на останніх сторінках. Попросіть договір додому або сфоткайте його. Ви маєте право не підписувати договір одразу. Візьміть його додому, перечитайте, ознайомтесь, або зробіть фото і покажіть знайомому, який розуміється на банківських послугах. Не ведіться на «залишилося лише два товари, акція діє лише до вечора». Це маркетинг. Не підганяйте себе. Якщо товар вам дійсно потрібен, він нікуди не дінеться. Немає зайвих питань, значить, будуть зайві переплати. Якщо менеджер не хоче пояснювати умови або давати відповіді на ваші додаткові питання, краще розверніться і йдіть. Ви не зобов'язані платити за чиюсь таємничість. Розстрочка може бути вигідною, але тільки якщо ви уважні, прораховуєте наперед і не ведетеся на магічні 0%. Ви дивились CrashBank. Ми не продаємо ілюзії, ми показуємо, як все влаштовано насправді.